В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Діана Феденко. Сьогодні вам розповім про Олімпійські ігри. Олімпійські ігри – це міжнародні спортивні змагання, які проводяться кожні чотири роки. Переможці змагань отримують довічне звання олімпійського чемпіона. Олімпійські ігри діляться на літні й зимові. Літні Олімпійські ігри проводяться кожні чотири роки, в рік кратний чотирьом. Зимові Олімпійські ігри об'єднують зимові види спорту і відокремилися від літніх. З'явившись ще в Стародавній Греції, вони були забуті на довгі століття, але врешті-решт людству все ж вдалося їх відродити. За минулий час вони зазнали масу змін, але суть їх залишилася незмінною. Це змагання найдостойніших і найдосвідченіших спортсменів в найрізноманітніших дисциплінах. Список олімпійських видів спорту поступово поповнюється, і вони стають все більше і більше різносторонніми. Олімпійські медалі за перше місце, так звані золоті, вже майже сотню років виготовляють не з золота, вони всього лише позолочені. Раніше робилися з чистого золота, але починаючи з тисяча дев'ятсот дванадцятого року їх роблять зі срібла, після чого покривають їх тонким шаром золота. На нього припадає лише близько один відсоток маси медалі. П'ять переплетених кілець олімпійського прапора символізують п'ять континентів світу, пов'язаних дружбою. Засновник сучасних Олімпійських ігор П'єр де Кубертен стверджував, що принаймні один зі кольорів кілець був присутній в національному прапорі кожної країни світу. Раніше на церемонії відкриття Олімпійських ігор випускали голубів, але після випадку у Сеулі в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році їх заборонили, нехай і не відразу. Тоді випущені птахи сіли на чашу з вогнем та загоріли. Офіційними мовами ігор є англійська та французька, які доповнюються офіційною мовою країни-організатора. На сьогодні це все. Бажаю всім гарного дня. Слава Україні!